Як годиться на Йордан, щоб Господі був талан, треба до схід сонця встати, цілої води набрати.
Нести в церкву, посвятити, потім дім свій окропити, щоб минало всяке зло і здоров'я всіх було.
Взяти з діда соломину і обв'язати садовину. Буде й урожай в достатку, і у хаті все в порядку.
Не забудьте й оберіг, щоб Господь вас всіх беріг, на ворота почепити і оселю прикрасити.
Ще на цвинтар всі підіть, рідним свічку засвітіть, бо вони у скрутний час моляться за усіх нас.
Ісус хрестився у ріці Йордан і буде крокувати світом в шані, а та вода для всіх стане святою і оберегом в нужді та горі.
Тож хай Господь Вседержитель своєю рукою нам окропить Україну святою водою. Нехай щире Слово Боже весь народ єднає. Мир вам, браття християни!
Христос ся хрещає!